Ми досі не прийняли пакету законів, який би захистив права кримсько-татарського народу. Тому що кримсько-татарський народ — це народ, який переживав геноцид від Росії протягом цілої своєї історії. Останній геноцид сорок четвертого року, і він продовжується зараз. Крим — це не просто територія, це батьківщина цілого народу. І права цього народу мають бути захищені. І світ має захищати права цього народу, але спочатку ми маємо це зробити. В Україні прийняти закон, який би гарантував національну територі-, територіальну автономію кримським татарам, про що вони дуже давно говорять. Залучити до цього інші країни, грати на різних векторах. Є Туреччина, яка завжди це, завжди це підтримує. Бути активними з Туреччиною, бути активними в інших азійських країнах. Це надзвичайно важливо. Мені здається, що наша дипломатія дуже звузилася. З одного боку, це позитивно, що ми працюємо з Європою, з нашими союзниками треба ще більше. Це дуже важливо. Але країни Азії, е, е, та сама Туреччина, це для нас надзвичайно важливий, важливий фронт. Про права народів не потрібно забувати і потрібно говорити не лише про території, а й про людей.